У вісімнадцять пішов працювати, а в тридцять один вже успішний бізнесмен. Його царина – високі технології. Та з підприємництва Сергій Блажевич вирішив піти у велику політику, щоб змінити, пояснює, країну. Свою першу перемогу він уже здобув. У телепроекті народного голосування партії «Україна вперед» Сергій Блажевич став фаворитом глядачів. Безпрецедентна перемога забезпечила чоловікові місце в першій п'ятірці партійного списку. Та він від нього відмовився і пішов воювати на округ.
Людина, яка проходить через мажоритарний округ, яка там виграє, вона насправді може сказати, що за мною стоять люди, які мене підтримують, які мислять так само, як я. Люди, які вірять в те, що я, як депутат, який їх представляє, може спробувати змінити ситуацію.
Сергій Блажевич боротиметься за симпатію виборців сто дев'яносто шостого округу, причому переконує не грішми, а своєю позицією. Столичного бізнесмена не лякає, що на Черкащині він нова людина, хоча дід-прадід родом зі Шполянщини.
Людина, яка виходить з регіону, іноді вона порушує баланс. Баланс в владі, баланс в бізнесі, бо вона стає чиєюсь. Я не зв'язаний ні з якою із груп всередині ні округу, ні регіону. Бо людина, яка є незалежна, яка є, скажімо, над ситуацією, вона дивиться на проблематику. Вона не вирішує або не лобіює, наприклад, питання цієї групи.
Низька зарплата, безробіття, поневіряння невеликих фермерських господарств і власників паїв. Це, на думку кандидата, головні проблеми на Черкащині. Найперше Сергій Блажевич у разі перемоги клопотатиме про продовження мораторію на продаж землі.
Коли є корупційна схема на сьогодні, коли корупція як іржа з'їдає все, то люба можливість продажу, особливо великому бізнесу, ну це реально велика проблема. Так само, як питання пільг, так само, як питання медицини, де необхідна програма.
Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.